Пане Владиславе, щодо цієї атаки, так, аби зафіксувати певні моменти, є розуміння, чому саме Луцьк, та і з огляду на розташування його до кордону з Польщею, яка піднімала авіацію, ми бачимо вже повідомлення з приводу цього, так, то як вам вбачається подальший розвиток подібної реакції з боку наших партнерів? Ну, ми ж розуміємо, що рано чи пізно щось таки долетить, залетить і доведеться збивати.
Залітало, долітало, не збивали. На превеликий жаль, не варто тішити себе ілюзіями, що тут і зараз наші польські друзі, партнери, союзники візьмуться до справи з військовим завзяттям. Вони і далі будуть дотримуватись позиції очікування, бо така загальна тенденція і концепція поведінки країн, які є дотичними до Північно-Атлантичного альянсу. НАТО поза російсько-українською війною, НАТО не втручається в цю справу. Хоча, насправді, це є наслідком невиконання взятих на себе свого часу домовленостей та угод і зобов'язань. Тут я маю нагадати нашій аудиторії. Лютий 2014 року, здається, 2 лютого, перший батальйон Феодосійської, перша рота Феодосійського батальйону морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України заступила на чергування у складі сил негайного реагування Північно-Атлантичного альянсу. 120 наших морпіхів мали б у разі потреби рушити у будь-який куточок світу для того, щоб виконувати у складі коаліційних сил певні задачі зі стабілізації ситуації. Така угода передбачала якийсь зворотній зв'язок. А отже, якби у нас виникла кризова ситуація, ну, по ідеї, мали б з'явитися у нас представники Північно-Атлантичного альянсу, які б мали б заблокувати будь-які деструктивні рухи та процеси і, відповідно, проводити стабілізаційні дії. Сталася так звана Кримська весна, вдерлися на терени Криму та Севастополя російські окупанти. Чи побачили ми на натівський солдат на теренах нині окупованого Кримського півострова тоді? Ні, не побачили. І це прикро, бо навіть взяти на себе зобов'язання не завжди виконується сторонами-підписантами. Те ж саме можна згадати про Будапештський меморандум 94-го року. Думаю, що нічого дивного в процесі невиконання взятих на себе зобов'язань в цьому контексті, мабуть, що не варто, годі й шукати. Що ми маємо розуміти? Нині війна такого масштабу і такої інтенсивності, яка демонструє, що єдиний аргумент на полі бою – це аргумент сили, домовленості, політичні заяви, будь-які переможні реляції, вони не працюють. Лише аргумент сили ефективної оборонної діяльності може спонукати ворога відмовитись від своїх першочергових та першоначальних агресивних планів. Путін і його оточення розуміються лише на тому. Тому, що стосується російської атаки цієї ночі, то, звісно, вони спрямовували свої ракети і дрони для того, щоб поцілити по наших літаках, які дислокуються на летовищі в Староконстантинові і в Луцьку. Чи влучило, чи не влучило, навряд чи ми з вами дізнаємося, ця інформація закрита, але те, що ворог був застосовувати для <clears throat> ефективного ураження важливих цілей на території тих летовищ, зокрема, дуже дороговартісні ракети типу «Кінжал», вартість кожної з якої 10 мільйонів доларів, очевидно, що ворог мав якусь там надію, мав якусь рацію. Але в будь-якому разі ми маємо розуміти, навіть не зважаючи на те, що аеродром Волинської області в Луцьку знаходиться неподалік від державного кордону з Польщею, навряд чи це Путіна зупинить. Бо було декілька неприємних епізодів із заходом, зокрема, російських ракет на територію Республіки Польщі, розворот тих ракет для того, щоб поцілити по нашому військово-інфраструктурному об'єкту. Йдеться про Яворівський полігон на Львовщині. Він знаходиться буквально в кількох кілометрах від державного кордону з Польщею. Але тим не менш, навіть тоді польська дипломатія обмежилась лише висловилася якийсь там протест висловила. Жодних кроків, спрямованих на військовий силовий вплив на позицію Москви, тоді ми не побачили і навряд чи побачимо.
Пане Владиславе, от ви говорили. Так, пане Владиславе, ось ви говорили про те, що Україна, ну так чи інакше, можливо, у нас і не є зовсім союзники, а є партнери, які нам так чи інакше допомагають, і ми дуже розраховуємо на цю поміч. І насправді кажемо дякую всім, хто залучився, да, до цього процесу відповідно. Але є і ті, на кого розраховує Російська Федерація. Да, ми вже говоримо про співпрацю між Російською Федерацією і Іраном, Північною Кореєю, та і Китай також долучається до помочі, надаючи відповідні технології, да, там, від мікрочіпів до, можливо, якихось устаткування, яке задіяне в російському ВПК. А тут ще й головне управління розвідки Міноборони України повідомляє про те, що від Лаоса можуть прибути там люди-демінери, близько 50 людей, які будуть залучені до розмінування території у Курській області. І загалом, якщо брати там повідомлення різних ЗМІ, по-різному рахують, по-різному кажуть, але там десятками та країни залучені так чи інакше, і ці громадяни цих країн, да, перебувають у лавах Збройних сил Російської Федерації. Там, я не знаю, від індійців, тих же китайців, відповідно, до єменів, катарців, бразильців і тому подібне. Скажіть, тут йдеться про, перше, бажання закрити дефіцит живої сили з боку Російської Федерації? Чи тут питання набагато ширше? Чим більше буде замазано в цій крові, тим Путін себе буде почувати краще у цій системі координат.
Гроші не пахнуть. І наявність чималої кількості найманців з різних куточків світу, тут, я думаю, <clears throat> варто виправити представника Центру протидії дезінформації пана Коваленка. Він говорить, що африканці за Лаосом. Все ж таки Лаос – це азійська країна, і жодної дотичності до африканського континенту немає. А отже, участь найманців з різних країн світу – це можливість для них заробити грошенят. Якщо йдеться про Північну Корею, то відповідно грошенят заробляє тамтешній диктатор Ін. Звісно, що це певний компенсаторний механізм, бо російська мобілізаційна машина неспроможна без оголошення часткової чи тим більше повної мобілізації реалізувати кейс збільшення чисельності російських сил, які задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції. Адже ту чисельність, яку вони щомісяця збирають, вона дорівнює кількості вбитих та покалічених російських військовослужбовців на полі бою. Так воюють російські генерали, воюють не вмінням, а числом, буквально трупами своїх солдат, встилаючи шлях до таких омрійних квадратних кілометрів української території. Тому участь найманців – це таке собі рятівне коло, яке на даному етапі може бути працювати як компенсаторним механізмом. Я б не став би скептично сприймати участь найманців з деяких країн світу. Тут, до речі, починає активно дискутуватись тема участі афганських моджахедів в бойових діях. Не здивуюся, країна поневіряється, рівень статків та рівень життя в цій країні відносно невеликий, а от бойовий досвід ці найманці мають чималий. Воювали їх предки з армії Радянського Союзу, потім їхні нащадки вже воювали проти коаліційних сил на чолі з Сполученими Штатами Америки. Тобто досвід участі в бойових діях вони мають чималий. Чи може цей досвід вони задіяти безпосередньо на полі бою, воюючи на стороні Російської Федерації? Я думаю, що питання ціни. Ну і звісно, що це виклик, в тому числі виклик і в першу чергу для тих безпекових інституцій, які були створені за підсумками Другої світової війни і метою функціонування яких є дотримання світоустрою, яке було встановлено ітогами, підсумками тієї самої Другої світової війни. На превеликий жаль, ми маємо констатувати, що ці всі інституції абсолютно імпотентні в контексті протидії російській агресії. Країна, яка веде повномасштабну війну на теренах європейського континенту за масштабами, яка є найбільшою часів завершення Другої світової війни, ще й досі знаходиться в Радбезі ООН. Це поза межами здорового глузду, але такова реальність, реалполітик. За таких умов сподіватися на підтримку, на якусь дієву реакцію тих функцій типу ООН, я не думаю, що це спрацює. Єдиний варіант – це пошук певних компромісних рішень, певних коаліцій, пошук союзників для того, щоб разом протистояти російській агресії. Думаю, що такі союзники у нас є, і чим далі, тим більше прокидається від летаргійного сну ті країни, які межують з Російською Федерацією, зверніть увагу на позицію країн Балтії, Польщі, скандинавські країни, які абсолютно раціонально оцінюють перспективи безпекового периметру східноєвропейської частини нашого континенту. За таких умов, можливо, що саме такого рівня колаборація може стати для нас допоміжною. Хоча треба віддати належно диктаторським режимам, вони діють більш раціонально. Зверніть увагу на рівень комунікації та ефективність від тієї комунікації між Москвою та Пхеньяном, чи Москвою та Тегераном, чи Москвою та Мінськом. Тобто вони в цьому контексті діють більш організовано. Але це не привід лізти в помиральну яму. Вони, хоча організовані, але технологічно програють. Програють країнам колективного Заходу, і тут я думаю, що все ж таки варто робити ставку на технології. Свого часу, у грудні 23-го року, тодішній головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний говорив про таке: не існує вундерваффе, тобто зброї перемоги немає, а лише поєднання різних типів озброєнь, військових технік, певних алгоритмів застосування тих технік та озброєнь, певні конструктивні та управлінські рішення можуть дати технологічну перевагу на полі бою, а отже приведуть нас кінець кінцем к перемозі безпосередньо на полі бою. Все це варто досліджувати, все це варто впроваджувати в життя, бо іншого шляху у нас немає. Це війна за виживання української нації, української держави, і тут ми не можемо поступитися, ми не можемо капітулювати. Капітуляція – це значить смерть. Смерть держави, смерть левої частини українства, які мешкають на теренах нашої країни. Ми це вже проходили минулого сторіччя. До того такі історії траплялися неодноразово. Я б не хотів би в нашій країні такої долі.
Абсолютно. Тут, я думаю, кожен українець притомний вас підтримує, пане Владиславе. І наостанок хотів би вас запитати, ось і прокоментували, щоб ви прокоментували ось цю заяву, інформацію від головкома Сирського після засідання Ставки, де він казав, що Збройні сили України тримають, да, і відновлюють певні позиції, зокрема в Курській, Білгородській області. І тут мені згадалась історія тих же північнокорейців, пане Владиславе. І дивіться, знову ж таки, навіть той самий Лаос, так? Курська область. Північнокорейці, Курська область. Щось там будуть допомагати. Будівельники приїдуть відновлювати Курську область із Північної Кореї. Конечно, вірим. Конечно, вірим всім російським пропагандистам. Чи можемо ми говорити про те, що, в принципі, Російська Федерація розглядає саме ось ці регіони як ті області, да, ті території, на яких і планує залучати ось цей, як це назвати, запрошений контингент чи, по суті, проплачених найманців?
По факту так, проплачені найманці, які з одного боку задурені північно-корейською пропагандою, а з іншого боку мають достатньо непоганий фізичний вишкіл, адже йдеться про так звану особисту гвардію північно-корейського диктатора Енна. Минулого разу ми стикнулися з військовослужбовцями 11-го експедиційного корпусу.
Північно-корейської армії. Вони продемонстрували непогані якості як штурмовиків. Вони досить швидко адаптувалися до війни сучасного четвертого покоління, навчилися боротися в тому числі з українськими дронами. Тобто недооцінювати фактор армії Північної Кореї не варто. Я думаю, що в першу чергу завдяки безпосередній участі північно-корейських військовослужбовців ми були змушені значно зменшити той плацдарм, який нині контролюємо на території Курської області. Свого часу, кілька тижнів тому назад, головком Сирський заявляв, що під нашим контролем на Курщині залишається приблизно 90 квадратних кілометрів. Цілком ймовірно, що головком мав на увазі не лише ті ділянки російського прикордоння, що знаходяться неподалік від Суджі, а й так само ділянка фронту в районі населеного пункту Тьоткіна, це так само Курщина. Що ж стосується Білгородської області, то у відкритих джерелах я тих відомостей, де прибувають українські війська, я не бачив, але можу припустити, що знову ж таки бої точаться в районі Краснояружського району Білгородської області, таке собі населений пункт Демідова. Там часто густо ворог волає про те, що має клопіт через присутність українських сил там. Що ми маємо розуміти? Бойові дії на території Російської Федерації – це безумовно важлива опція. Війна має прийти туди, звідки вона прийшла на нашу землю. А з іншого боку, я абсолютно чітко розумію, що у Путіна розв'язані руки щодо задіяння тих самих так званих союзних сил, які прибувають з Північної Кореї. Відповідно до нової редакції Російської Конституції, до складу Російської Федерації включені ще декілька новоприєднаних регіонів. Крим, Севастополь, Луганськ, Донецьк, Херсон, Запоріжжя. Всі ці регіони, відповідно до Російської Конституції, є територією Російської Федерації. Відповідно до міждержавної угоди між Москвою та Пхеньяном, північно-корейські військовослужбовці можуть перебувати в будь-якому регіоні Російської Федерації. А отже, не варто дивуватися тому, що в якійсь там осяжній перспективі можуть з'явитися північно-корейські солдати десь там в районі Антонівського мосту на Херсонщині чи десь там на півдні Запорізької області. Я б такий варіант не виключав би. А за умови того, що ті самі безпекові інституції нашої планети демонструють свою імпотентність, хто може заборонити Путіну і хто зможе дієво повпливати на його позицію у разі, якщо північно-корейські військовослужбовці, наприклад, з'являться на території Харківської області чи на Сумщині. А отже, єдиний ефективний аргумент, в тому числі протидії північно-корейським військовослужбовцям, це аргумент української зброї, української сили. І тут, мабуть, що варто додати ще одну ремарку. Ми ж пам'ятаємо, що недавно в Південній Кореї відбулись вибори, і до влади прийшов представник демократів, який виступає категорично проти військово-технічної підтримки України у нашій боротьбі з Російською Федерацією. Але мені здається, що той самий президент-демократ не розуміє таке.
Нині північнокорейська армія переозброюється, використовуючи російські технології. Нині північнокорейські військовослужбовці отримують унікальний досвід участі у сучасній війні, війні 21-го сторіччя. Перший кейс того самого 11-го штурмового корпусу частково вже повернувся на терени Північної Кореї, і зараз той досвід передається іншим військовослужбовцям армії Північної Кореї. Чи впевнений Сеул в тому, що він за рахунок свого озброєння та військової техніки зможе бути ефективним, боронячи свої території, які знаходяться південніше від 38-ї паралелі? Я маю ґрунтовний сумнів. Чи можна тому процесу запобігти, щоб північно-корейський диктатор Ін не атакував Сеул? Так, але для цього необхідна колаборація. Наша зброя, наші воїни і матеріально-технічна підтримка устаткуванням озброєння, боєприпасів для того озброєння, яке є в Південній Кореї, яке виготовляється оборонною промисловістю тієї саме корейської країни. За такою колаборацією ми можемо мати успіх і певною мірою відтермінувати той вирій війни, який, думаю, що може статися на Корейському півострові, бо Ін набуває відповідних можливостей, і уж точно, набувши їх, він буде намагатися реалізувати такий свій потенціал в якісь там територіальні здобутки.
Абсолютно, пане Владиславе, знаєте, я би не те, що ви там виступаю з порадами, але просто поставив би запитання перед людьми, які кажуть про те, що треба якось диктаторів ублажати чи йти з ними на компроміси, просто запитати себе, а куди рано чи пізно можуть полетіти уже північно-корейські шахеди з північно-корейськими ракетами, підтриманими технологіями Російської Федерації? Точно, напевно ж, не в бік якоїсь іншої країни, якщо поруч є Південна Корея. Просто ось так для розуміння. Вам кажу спасибі, дякую за розмову, за цей аналіз, пане Владиславе. Нагадаю, що з нами був Владислав Селезньов, військовий журналіст, екс-спікер Генерального штабу Збройних сил України. Ну а також нагадую, що ви дивилися OBOZ.TALK на oboz.ua, підписуйтесь на нас в YouTube, відповідно, будьте активними в коментарях. Ну а також не забувайте тиснути вподобайки і, відповідно, не забувайте тиснути на дзвоник для того, аби бути в курсі найсвіжіших новин і найактуальніших матеріалів, а також аналітики. Будьте з Oboz.UA.